Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, дванадцяте січня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України є уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. У Коломиї запрацювали дві поліцейські станції. У Матеївецькій громаді наколядували на квадрокоптер. Тепер про це та інше більш детально. На Коломийщині Д Т П з потерпілими. Аварія трапилася дванадцятого січня близько дев'ятої тридцять у Лісній Слобідці. В автомобілі, який перекинувся, перебували дев'ять людей. Троє отримали травми. Їх доставили до обласної клінічної лікарні. На місці події працюють правоохоронці. Про це повідомили ен те ка у Коломийському відділі поліції. У Коломиї запрацювали дві поліцейські станції. Одна з них у мікрорайоні Леонтовича, інша на Привокзальній. Обидві локації відвідала наша знімальна група.
Контроль безпекової ситуації, надання послуг з реєстрації, контролю обігу зброї та, звісно, документування та викриття правопорушень. Це основні завдання офіцерів поліцейських станцій. Загалом на Прикарпатті функціонує трохи більше сорока таких станцій, розповідає начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Безпалько.
Одним із пріоритетних напрямків діяльності Національної поліції, навіть озвучений головою Нацполіції Ігорем Клименко, що безпекова ситуація в тому числі і в дитячому середовищі. В цьому районі, де переважна більшість житловий масив і плюс ще й є навчальний заклад, то саме така поліцейська присутність, безумовно, буде забезпечувати безпекову ситуацію, тому що поліцейська присутність, вона спонукає до дотримання правопорядку і зменшення будь-яких там протиправних чи посягань на території цієї прилеглої території міста.
Йдеться про поліцейську станцію на Леонтовича, чотирнадцять. Вона розташована безпосередньо на території ліцею номер шість. Директорка опорного закладу Коломийського ліцею номер дев'ять переконує, заклади й раніше проводили виховні заходи від перших до одинадцятих класів. Тепер планують співпрацювати ще тісніше та, можливо, запрошувати поліцейських частіше, ніж раз на півроку.
Такі зустрічі є досить корисними, тому що вони дуже багато розказують цікавого, вони розказують різні пригоди, різні, різні події, в яких як себе має вести дитина, як має дотримуватися правил дорожнього руху. До нас до школи навіть приїжджає машина, територія велика, вони на машині показують, як це треба робити. Дітям це дуже цікаво, і такі зустрічі ніколи не проходять безрезультатно.
Для Коломиї це не перші такі станції, ще є в Саджавці та Воскресінцях. За кошти платників податків міська рада придбала два нових авто і оплатила ремонти в приміщеннях міста. Тож зараз офіцери забезпечені всім необхідним, ділиться міський голова Богдан Станіславський.
Автомобіль, який коштує порядка шістсот-сімсот тисяч. Це є приміщення наше комунальне, плюс ремонт порядка чотириста-п'ятсот тисяч. Тобто, тобто одна станція – це мільйон, мільйон двісті в такому порядку. По Коломиї, наскільки я маю інформацію, має бути порядка дванадцяти офіцерів громади. Тобто ми по, скажімо, на лютий вже закладені кошти для того, щоб купити автомобіль, шукаємо зараз приміщення для того, щоб ми могли відкривати ще наступні станції.
Зараз на кожній станції працює по одному офіцеру та в майбутньому штат планують розширити. Намагалися відібрати на посади поліцейських, які мешкають у тому ж районі, де облаштована станція. Щоб безпосередньо знали всі проблеми локації, пояснює офіцер громади Віталій Прокопів.
Будь-які заяви. Так само, як у нас зараз поширено всюди в Україні, це є е, домашнє насильство, це яке може бути дрібне хуліганство, прості побутові сварки, може, е, може бути так само це по цивільно-правових відносинах багато людей звертаються. Ну, порушення тиші, все як прописано в законодавстві.
Поліцейська станція на привокзальній площі шість А знаходиться безпосередньо між вокзалом і ЦНАПом, установами, котрі також потребують посиленого контролю, каже поліцейський Михайло Соколюк.
Ну, безпосередньо це є, скажімо так, дуже важлива локація, безпосередньо дуже велика кількість громадян постійно відвідує, а також є е, пункти для внутрішньо переміщених осіб, які реєструються, тому тут безпосередньо великий рух, так як і відвідувачів, і мешканців міста Коломиї, а також туристів, які або приїжджають до нас у місто, або покидають його. Тому на цій території поліцейська станція розташована дуже зручно і буде безпосередньо негайно надана допомога всім громадянам.
Незабаром планують відкрити ще одну станцію в районі вулиці Мазепи. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України є уповноваженим органом в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Тому відділ обслуговування громадян номер вісім, сервісний центр, що у Коломиї на вулиці Валовій, сорок сім А, приймає відвідувачів не лише щодо питань пенсійного законодавства, а й низки соціальних та страхових виплат.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року Пенсійний фонд України виплачуватиме допомогу по тимчасовій втраті працездатності, лікарняні, допомогу по вагітності і пологах, декретні, допомогу на поховання застрахованих особам, зокрема потерпілим на виробництві, одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві членам їхніх сімей. Попри зміну органу, який здійснює страхові виплати, розмір цих виплат для громадян зберігається, а розмір деяких навіть збільшується. Якщо у застрахованих осіб виникатимуть запитання щодо страхових виплат, уже з другого січня вони можуть звертатись за консультацією до спеціалістів будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або до контакт-центру Пенсійного фонду України. Як установа, що має найбільш розгалужену мережу територіальних органів та є адміністратором електронного реєстру листків непрацездатності, Пенсійний фонд України відтепер здійснює призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону, профілактику нещасних випадків на виробництві, проведення перевірок обґрунтованості видачі, продовження листків непрацездатності та документів, що є підставою для їх формування на базі інформації з електронних систем та реєстрів, контроль за використанням страхувальниками страхових коштів. Повідомляють у відділі обслуговування громадян номер вісім, це сервісний центр у Коломиї на вулиці Валовій, сорок сім А. Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету «Львівська політехніка» запрошує на підготовчі курси для вступників. Стартують вони вже з лютого. Участь можуть взяти хлопці та дівчата, які навчаються у випускних дев'ятих класах. Підготовка здійснюється за двома дисциплінами – українська мова та математика. Тривалість курсів – шість місяців, орієнтовно до липня. Більше про вступну кампанію на дві тисячі двадцять третій рік та спеціальності, які можна здобути в коледжі, розкаже директор навчального закладу Андрій Ляшеник.
В Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету Львівська політехніка стартує підготовка до вступу в двадцять третьому навчальному році. Для чо-, для цього зорганізовані підготовчі курси, на яких, е, наші абітурієнти будуть мати змогу пройти навчання по таких дисциплінах, як українська мова і математика, підняти свій рівень знання цих дисциплін і легше поступити в наш коледж в двадцять третьому навчальному році. Напевно, ті клопоти, які маємо останні роки, це і пандемія ковід дев'ятнадцять, це і початок відкритої агресії, е, нашого східного сусіда проти нас, е, значно вплинула на рівень підготовки, е, дітей. Знову ж таки, для того, щоб поступити в коледж, для того, щоб адаптуватися до тих вимог, які є до наших абітурієнтів, ми зорганізували підготовчі курси. На підготовчих курсах студенти будуть розбирати ті задачі і, е, розглядати ті питання, які будуть винесені на вступні екзамени в двадцять третьому році.
Значить, робота курсів починається з лютого місяця. Заяви ми приймаємо вже, і є можливість прийти в коледж, в приймальню, принести документи абітурієнта і записатися на підготовчі курси. Підготовчі курси будуть платними. Ціна за весь період навчання складає три тисячі п'ятсот гривень. На сьогоднішній день в Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету Львівська політехніка здійснюється підготовка спеціалістів за дев'ятьма спеціальностями. Це є облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, менеджмент, маркетинг. Це є економічні спеціальності, які вже десятками років підготовка спеціалістів здійснюється в нашому коледжі. Крім того, є сучасні спеціальності, це є інженерія програмного забезпечення, а також автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Це є найбільш популярні на сьогоднішній день спеціальності. Знову ж таки, є спеціальності, які традиційно були в цих стінах, це є деревообробні та меблеві технології, це є наші механіки. Крім того, в нас є досить красива спеціальність технології легкої промисловості. Наші дівчата шиють верхній одяг, шиють суконки, навчаються зараз дуже інтенсивно волонтерять. І це є така спеціальність, яка дає змогу працювати як техніком на швейному виробництві, так і модельєром.
Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» оголосив терміновий збір на квадрокоптери для бійців десятки. Волонтери кажуть, що потреба критична, тож закликають всіх небайдужих долучатись. Військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади несуть службу в найгарячіших точках війни. Дрони не тільки допомагають «Едельвейсам» краще бачити і відмінно нищити ворогів, а ще й захищають їхнє життя. Реквізити для допомоги шукайте на офіційних сторінках фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у Фейсбуці та Інстаграмі. Далі пропонуємо до перегляду коротке відео, яке демонструє квадрокоптер у роботі.
Колядники Матеївецької громади зібрали понад сто тисяч гривень. Усі гроші спрямують на допомогу військовим. Планують придбати квадрокоптер. Як ще допомагають мешканці об'єднання Збройним силам України, розкажемо далі.
З гучною колядою та українським прапором від хати до хати ходили у всіх сімнадцяти селах Матеївецької громади. Активна молодь вирішила одразу всі заколядовані кошти на потребу захисників. Такою позицією мешканців об'єднання дуже пишається голова громади Любомир Веселовський.
Молодь колядувала кошти для наших Збройних сил України.
Точної суми, скільки вдалося заколядувати, тут поки не знають, бо гроші ще збирають, але це вже більше як сто тисяч гривень. Продовжує Любомир Веселовський, придбають за ці кошти для військових квадрокоптер.
Це життя наших розвідчиків. Якщо навіть збивають квадрокоптер, то все одно життя зберігається. Ні один квадрокоптер не вартує ціни життя одного нашого солдата.
До слова, це вже буде третій за рахунком квадрокоптер, придбаний мешканцями Матеївецької громади.
Силами бюджетних установ ми зібрали вже кошти на два квадрокоптери, які вже були передані нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді. Ціна десь приблизно одного такого квадрокоптера в межах сто тридцять — сто вісімдесят тисяч.
Напередодні Різдва мешканці громади об'єднали зусилля, щоб потішити захисників смаколиками. З великим вантажем відправилися на Донецький напрямок, розповідає Любомир Веселовський.
Наші дівчата два дні пекли, смажили, жарили, щоб були смаколики на Різдво, аби хлопці відчули цю нашу кутю.
Окрім різдвяних наїдків, привезли на передову й багато інших важливих речей.
І спальники були, і тактичні рукавиці, і наколінники, і зимовий одяг.
До слова, спільними зусиллями мешканці об'єднання купили й необхідні речі для поранених військових, які на лікуванні у медичних закладах Коломиї. Працівники тутешніх бюджетних установ спрямували на благодійність одноденний заробіток, вийшло майже дев'яносто тисяч гривень.
Ми розуміємо, не всі воїни є місцеві, багато таких, що ще рідні не приїхали, не змогли, а людям треба просто одітися. Ми придбали нижню білизну, тапочки, шкарпетки, штани, батники, футболки. Ми закупили сто комплектів.
З Матеївецької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук, події ен те ка.
Вони впали у сплячку, але за місяць прокинулися. Чотирьох ведмедів, які майже сім років тому приїхали на Прикарпаття із Херсонського зоопарку, розбудила аномально тепла погода. Напівсонні Діна, Маша, Мир та Надя вилізли зі своїх барлогів і тепер тішать відвідувачів Галицького національного природного парку. Про ведмеже безсоння розкажуть мої колеги.
Ми зараз бачимо, по лісу мандрує Мир. Тут ми бачимо і його е, рідну сестру Надю.
За кілька хвилин до початку інтерв'ю Мир ще дрімав у своїй барлозі. Проте сьогоднішні плюс сім змусили його вийти на прогулянку.
Мир – місцева родзинка, адже він найбільший ведмідь України.
Він на задніх лапах доставав носом трьохметрову відмітку.
Разом з Миром по вольєру гуляють Діна і Надя. Остання не надто радіє ані іншим ведмедям, ані відвідувачам.
Це є її зона комфорту, і вона більше нікого не хоче бачити. Вона теж може підійти сюди до огорожі і накинутися на нас, спробувати нас налякати, щоб ми відійшли від огорожі, бо тут її зона комфорту.
Така поведінка абсолютно типова для клишоногих, яких погода раптово розбудила посеред зими, каже Володимир Бучко.
Зимою ведмідь ходить дуже повільно, він роздратований і е, при першій е, можливості він все-таки відправляється дрімати в свою барлогу. У нього процеси метаболізму сповільнені, і е, ми ніколи не побачимо в цей період ведмедя, який грається, бігає, купається. Це велика рідкість. О, тому що він ходить в такому напівсонному стані.
Годувати ведмедів, попри те, що вони прокинулися, не будуть. Це порушить їхній звичний режим. Тож востаннє клишоногі їли ще чотирнадцятого листопада.
Було багато фруктів, овочів, люди привозили, небайдужі люди, горіхів багато давали також це. Ну, була єдина проблема з кавунами, але це компенсувалося іншими там кабачки, дині, гарбузи, огірки, оце все вони споживали. Плюс риба, плюс м'ясо.
Тож максимум, що можуть собі дозволити Мир, Надя, Маша та Діна, поскубати травичку, яка теж почала рости через аномальне тепло.
Вона знайшла цю зелену травичку і е, поповнює е, свій організм вітамінчиками.
Гулятимуть ведмеді нацпарком недовго, як тільки засніжить, одразу знову повернуться до своїх барлогів, які їм дбайливо підготували працівники. Щоправда, остання крапка в дизайні все ж була за клишоногими.
Починають рити, вони ніби облаштовувати собі там, е, хтось ближче до входу робив ніби місце собі там, та як е, цей, хтось далі, берлога, берлоги є такі довші.
А допоки цього не сталося, помилуватися Діною, Машою, Миром та Надею приїжджають десятки відвідувачів.
Ведмедик дуже гарний, дуже великий. Дивіться, як він дивиться на сонечко. Дихає, дуже класний.
До речі, кажуть працівники парку, херсонським сусідом їхніх клишоногих був єнот, якого викрали окупанти. Тож жартують, чекають на нього з величезним нетерпінням і готові, як це було раніше, поселити його у сусідній з ведмедями вольєр.
Дивіться одразу після подій ефір з міським головою Коломийської громади Богданом Станіславським. Він відповідатиме на запитання журналістів та глядачів. Працюватиме безкоштовна гаряча лінія. Початок о двадцятій годині. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!